Всім привіт! Сьогодні мені прийшла посилочка. Будемо відкривати. Сьогодні ми будемо її відкривати. Бачимо жабки і якийсь барабан. Ось дивіться. Зараз будемо збирати цей набір. Бачимо паличку і зараз ставимо ось цей, як це, квадратик, якийсь клубок. Вставляємо і ставимо цю штуку. Не знаю, вставляємо. Як, якась качелька катається. І бачимо в наборі ще жабки. Зараз е, я так зрозумів, що треба їх отак сильно виламати з цієї штучки і, і ставити от сюди. В цьому суть грати по черзі. Беремо один кубик і кидаємо. Наприклад, в мене випало два. І один ігрок ставить два, дві жабки. Наприклад, сюди. Потім другий ігрок е, кидає кубик і ставить, наприклад, три в нього випало. І в кого випаде от башня, і випадуть ці жабки, той виграв, той програває. А в кого не випали жабки, той не виграває. В чому суть ігри? В кого пропали, той крутить стрілочку. Тут є поцілуй тата і все то саме, як в тій серії. І навіть є затанцюй. І багато інших справ.
Wow.
Ставте лайки, підпишись на канал. І ставте, с- і ставте лайки ще раз, щоб було два цілих лайка. Але ще ця гра під відео. Всім па-па-па-па, до зустрічі!